Є знижки на Гепаргін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Хелпекс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Американські вчені назвали найперший прояв старіння. Це неможливість зберегти рівновагу, стоячи на одній нозі. Такі результати дослідження опублікували в медичному журналі PLOS ONE. В експерименті науковці взяли участь 40 людей віком від 50 до 74 років, без серйозних проблем зі здоров'ям і рухливістю. У кожного з них вчені виміряли силу рук, колін, швидкість кроків та здатність тримати рівновагу на одній нозі. Для цього використали спеціальну платформу, яка вимірювала тиск на різні її ділянки. Серед усіх показників саме здатність утримувати баланс значно відрізнялася за віком. Учасники у віці 50 років трималися до 30 секунд, а старші люди віком від 65 змогли протриматися на одній нозі не більше 11 секунд. Виявилося, що саме через швидку втрату балансу старші люди частіше падають та травмуються, особливо під час ходьби по нерівних поверхнях. Тож вчені радять щодня тренувати баланс у побуті, стояти на одній нозі, коли миєте посуд або чистите зуби. Інновація у видаленні пухлин мозку. Нейрохірург Шотландії Анастасіос Гіамуріадіс провів унікальну операцію. Лікар видалив пухлину з мозку 75-річної жінки Доріан Адамс через брову. Нейрохірург дістав новоутворення розміром з тенісний м'яч. Раніше у таких операціях доводилося разом з пухлиною вирізати частину черепа. Тож Гімуріадісу вдалося зробити революцію у видаленні новоутворень з мозку.
Раніше це займало дуже багато часу. Лише на те, щоб дістатися до пухлини, йшло до 3 годин. Загалом це займало від 8 до 10 годин.
А от операція за новим методом триває до 3 годин та спричиняє менше ускладнень і рубців, каже лікар.
Традиційно у людей залишаються рубці по всьому лобі. Ми ж уникаємо цього.
Після інноваційної операції пацієнтку відпустили додому з лікарні вже за добу. Газові плити вбивають більше людей, ніж ДТП. У Guardian вийшов матеріал із сенсаційною статистикою. Щороку через газові плити у Європі передчасно помирають 40 тисяч людей. Такі підрахунки вчених з Європейського альянсу громадського здоров'я. Наразі кожна третя родина в ЄС готує їжу на газовій плиті, а в Італії, Британії та Нідерландах таких понад половина. Усі ці родини в зоні ризику. Вчені пояснили, під час приготування їжі на газових плитах виділяється діоксид азоту. Він згубно впливає на дихальні шляхи та значно підвищує ризик астми. Лише відкриті вікна та увімкнена витяжка можуть частково захистити організм людини від випарів під час приготування їжі на газу. А от обігрівати оселю за допомогою увімкнених комфорок та відкритої духовки науковці категорично не радять. Таким чином людина потрапляє у вакуум з чадними випарами.
ТСН. Особливий погляд. Чому війна з Росією була неминуча?
Керівні діячі Сполучених Штатів Америки передбачали можливість війни вже в 91-му році.
Ексклюзивно. Унікальні спікери.
Членство України в НАТО. Відповідь була ні.
Ми дали Москві зрозуміти, що в неї розв'язані руки.
Розсекречені матеріали Білого дому.
Це мої останні вибори. Після я буду більш гнучким. Передам це Владимиру.
Залаштунки офіційних переговорів.
Він схилився до президента Буша і сказав: Україна – це не справжня держава.
Будапештський меморандум в кулуарах прекрасно розуміли, це не гарантії, це декларації.
Борітеся, поборете!
Секретні файли Білого дому. 2 листопада о 23-й на 1+1 Україна.